Добрий день чи добра ніч. Сьогодні попрацюємо з апострофами, точніше продовжуємо з ними працювати. А саме попрацюємо з англійськими апострофами, тому наша тема теж буде називатися апостроф Continuation. Продовження. Будемо вважати, що це слушний термін. І будемо розглядати саме англійську мову, де також можливі випадки. Наприклад, випадок, коли пишеться на чийсь предмет, то використовується апостроф. Наприклад, предмет хлопчика. Відповідно, хлопчика ручка. А якщо хлопчиків багато, то проблема починається в тому, що апостроф буде якраз після S, і після нього буде пробіл. Тобто воно вже не pens, тобто ручки апострофи хлопчиків. Ручки хлопчиків. Ще бувають випадки, коли треба зобразити певний рік, наприклад, 2014, і щоб не показувати століття, беруть дві цифри і ставлять апостроф. Мусить бути стояти апостроф, але також використовують, треба ще дивитися, який саме значок стоїть, мусить стояти саме такий закриваючий лапка і цифра 14. Тобто 2014 позначають як апостроф 14. І такі випадки ми мусимо знаходити. Зараз нам це допоможе позначити, пофарбувати, і ми бачимо, що все це використовує закриваючі одинарні лапки. Нам потрібно, щоб все це стало апострофами. В першому випадку вже написані українські апострофи, і це працює. В другому та третьому випадку треба шукати вручну. Для того, щоб шукати вручну, ми напишемо пошук нашого апострофа. Ctrl-H, і ми будемо шукати апостроф.
Так, знімемо форматування. Шукаємо апостроф, але не справжній апостроф. Ось такий будемо шукати апостроф. Тобто лапку не справжню. І при необхідності, якщо ми дійсно розуміємо, що тут контекст на напівручному режимі, будемо приймати рішення, чи залишати так, як є, і йти далі, чи треба робити заміну цього виділення на справжній апостроф під номером 700. Тому пишемо два макроси. Перший макрос у розділі апострофів буде заключатися в тому, що ми на find шукаємо апостроф, шукаємо closed single quotation mark. Тобто ми його шукаємо, наша задача лише знайти. Приймаємо рішення саме і потім нажимаємо інший макрос. Знайти. Ось ця дія і буде записуватись. Закінчили запис, переходимо через Alt F11 і бачимо, що цей макрос працює, ну, тобто написаний. Ми його зараз виведемо на кнопочку до розділу апострофів. І щось я його тут не бачу. Як він називається? Find closed. Find. Коли вони не по алфавіту, то важче його такого знайти. Нам-нам-нам. Зазвичай воно кидає. От, find closed single, та-та-та. Перенесли його. Трошки його перейменуємо. Перейменували.
Видалили зайве. І додали, наприклад, певну іконку з апострофами. От цю іконочку можна навіть, щоб воно на таке вже довге було, ще трошки підсократити підпис, перейменувати. І залишаємо там безпосередньо той символ, що ми шукаємо. І тепер воно набагато коротше виглядає. І спробуємо нажимати знайшло, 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 знайшло. Все працює. Тепер робимо другий макрос. Тобто, якщо ми вважаємо, що це апостроф, а в цих двох випадках це дійсно апострофи, то ми робимо на ще один макрос, який назвемо replace. Replace. Чомусь. Replace. Replace by Apo. Так, скорочено будемо по-панібратськи до нього звертатися. І кажемо ОК. А самі його напишемо навіть вручну. Тобто перейдемо безпосередньо до коду, коментарі видаляємо і працюємо лише з selection. Тобто з тим, що в нас зараз виділено. Ми робимо саме нам потрібні символи, і саме, наприклад, перший символ, він буде і єдиний. І з його текстом ми будемо поступати таким чином. Ми замість нього, який би там не був, ми вставимо наш символ апострофу. Черве на 700. Таким чином, наш текст допоможе його змінити. Робимо на переналаштування стрічки. І додаємо макрос, який мусить бути зараз останнім, Replace by Apo. І на цей Replace by Apo назначаємо йому іконочку красиву, наприклад, на знак оклику, короткий і схожий теж на апостроф, і підсокращаємо назву. Підскорочуємо Replace by Apo.
Або напишемо true, справжній апо. Бо вже буде. І тоді, коли ми згодні, що тут справжній апо, ми ставимо галочку. Єдине, що немає перефарбування після цього. Ми можемо це вставити всередину функції, а можемо і не вставляти, бо це може збивати. Тобто наше перекрашування гарне, але зараз, зараз, зараз. Перекрашування colorizing ми також використовуємо після вставки апострофів. Якщо це буде заважати, ми це приберемо. І перевіряємо. Тобто ми знайшли і нажали True Apo. І в нас переформатувалося. Курсор може збитися таким чином. І нам знов треба йти і шукати, де на чому ми зупинилися. Тому ця строчка може бути навіть некорисною. А якщо у нас коротесенький текст, то вона одразу переколоризує. Тому тимчасово я її відключу, бо текст зазвичай великий. І наша задача лише шукати, зараз вже нічого не відшукується, і наш текст вже отримав справжні апострофи. Давайте ще протестуємо все це на справжніх текстах. А для того візьмемо текст з Гаррі Поттера. Візьмемо, скопіюємо цей текст і замість наших текстів вставимо текст з Гаррі Поттера. Це заголовок, а з цим текстом, власне, ми будемо працювати. Наше перефарбування робить так, що показує, що в нас тут є початок цитати, потім взагалі-то це мусить бути апостроф, але лапки закриваються лише тут. Тобто всередині нам треба прийняти, але це нам допоможе ще українські апострофи. Тобто цей макрос одразу заміняє на правильний червоний символ апострофу і показує одразу той контекст, в якому знаходився цей символ. Тобто він навколо нього були цифри, і тепер однозначно все помінялося. А тепер давайте використовувати наші макроси, які будуть шукати саме закриваючі лапки.
Ця закриваюча лапка правильна, бо відкриваюча вже існує. Чудово. Йдемо далі. Ця закриваюча лапка також правильна, бо відкриваюча існує. А оця вже треба щось міняти, бо вона неправильна. А це є другий випадок, коли в нас є множина, і цей окно Дюрслі, сімейки Дюрслі є множиною. В даному випадку ми мусимо нажати оцей червоний знак оклику, і в нас заміниться. Щоб перевірити це, ми коли реалізуємо і дивимося, що дійсно все замінилося у Дюрслі, і йдемо тоді далі. Шукаємо наступний. А наступний йому відповідає відкриваючий лапки. Тому якщо вони є, то ми йдемо далі. А далі вже нема нічого. То єдине, після таких будемо вважати, що обробка апострофів вже закінчилась, було б добре, якби ми якось повернулись назад. Тобто ми повернулись за кольором, все начорнівши, було б все так автоматично, та, власне, за розміром. Можна поступити так, що той самий зброс використати і в цьому випадку. Тобто, якщо ми працюємо переважно з 14 текстом, то винесемо макрос, оцей, що ми робили, Black 14, винесемо його окремо на самому прикінці. Бо фактично ми їм закінчуємо роботу з апострофами. Шукаємо макроси, шукаємо серед них Black 14 і ставимо його на сам кінець. І іконку робимо, наприклад, дуже чорну. Там не можна вставити цифру 14. Проте в нього буде підпис відповідний. Ctrl вправо, Ctrl вправо. І дійшли до слова. Тобто Ctrl вправо ходить по словам. І так краще швидко переміщатися по тексту. Окей. І тепер на самому фіналі ми мусимо знову збити налаштування розмірів та кольору. Тобто все це збили. А тепер в цьому тексті дійсно нормальні символи. Вони ніяк не видно, що апострофи тут апострофи, проте через оцей кольоровий аналіз візуальний ми спромоглися поміняти все. Тепер апострофи виконують свою функцію в тексті, а закриваючі лапки, як власне і відкриваючі, роблять свою функцію в тексті. І вони аналіз текста можна робити що власне наступного разу ми і зробимо. Тобто спробуємо пошукати наші лапки. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення.